This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
І всім привіт, ви на каналі Сонік Play. Е, І сьогодні ми з вами будемо грати в гру Noob проти проти Pro, перша частина. Но як ми думали, що ми в цій грі вже под- все подивилися, ну ми забули з вами подивитися е, я- якусь кнопку два players. Тож я предлагаю з вами її подивитися. Так. Це знову якась гра, я як понял. І що ми тут должны робити? А, ми тут должны на базу нападати. Це гра на двоїх чоловік, я понял. Ми з нею по, з вами погуляємо, подивимось, що тут є. Так, тут є ось такі чуваки. Это, ну, про они просто мечами дерутся. Э, эти взрываются. Сейчас подкопим з вами на хакера, подивимось, що він теж робить. Так. Ось ми поставили з вами хакера. А що він да, буде? А, він стріляється, я понял. Він якимись штуками стріляється. <clears throat> І давайте подивимось, що, що буде, якщо якась база когось виграє. Так. Мы должны нападать на їхню базу. Ось ми вже їхню базу дамажим. Уроним, то есть. Так. Все. Ми їхню базу поламали. І ми виграли. Зрозуміло.